Гей, чи бач, враже, що наш Хмельницький на жовтім піску підбився. Од нас козаків, од нас юнаків, ні один панок не скрився. Од нас козаків, од нас юнаків, ні один панок не скрився. А Перебийніс приносить чимало, сімсот козаків з собою. Рубає мечем голови з плечей, а решту топить водою. Рубає мечем голови з плечей, а решту топить водою.
За роки незалежності наш університет став потужним науковим осередком та середовищем багатих академічних традицій.
Отче наш, що єси на небесах.
До слова запрошуємо виконуючого обов'язки ректора Черкаського національного університету Олександра Володимировича Черевка.
Дякуємо Олександру Володимировичу.
Слово має заступник міністра освіти і науки України Павло Броніславович Полянський.
Щиро дякуємо, Павле Броніславовичу.
До вітального слова запрошуємо голову Черкаської обласної державної адміністрації Юрія Олеговича Ткаченка.
Дякуємо вам, Юрію Олеговичу.
Слово має голова Черкаської обласної ради Валентина Михайлівна Коваленко.
Дякуємо вам, Валентина Михайлівна.
Запрошуємо до слова керівника авторського колективу по створенню пам'ятника, заслуженого художника України Івана Васильовича Фізера.
Шановна громада, дійсно, квіт нації, молоде покоління, колеги, друзі, гості, шановні наші очільники. Митці Черкащини, як митці всієї України, ніколи не стояли осторонь тих процесів, котрі творять нашу державу. Самою долею дано нам, митцям, звеличувати або примножувати велич і красу нашої землі і нашого народу. Звичайно, <clears throat> це дуже відповідально, відповідальність дуже велика. Але без тих людей, котрі є ініціаторами, котрі є духовними наставниками або меценатами таких речей, як відтворення або вшанування пам'яті великих вождів, великих лицарів нашого народу, їм велика шана. І ми хочемо митці це подякувати. Це митці, самий головний наш архітектор, начальник управління містобудування і архітектури області, це Василь Дмитренко, Василь Іванович Дмитренко, це Віктор Крючков, член спілки художників, це Микола Лютенко, котрі працювали над цим пам'ятником. Те, що ми зробили, повірте, ми старалися зробити або надати, подати все, на що ми здібні, тому що відповідальність дуже велика. А те, що відбулося, те, що о, сталося, те, що ми створили, судити про це вам. Не судіть строго і спасибі велике за увагу.
Дякуємо вам, Іване Васильовичу.
Наш університет пишається тим, що носить славне ім'я Богдана Хмельницького, гетьмана, який вірою і правдою служив народові України, який був поборником миру, і його ім'я і діяння його назавжди залишаться у нетлінній пам'яті українського народу.
Ми віримо, що козацтво – це та сила, яка зможе об'єднати Україну. І ми дякуємо спілці українських козаків Черкащини за те, що вони й сьогодні зберігають козацькі традиції, примножують їх і несуть в народ.
Тож не випадково, що сьогодні на відкритті пам'ятника присутні і представники українського козацтва. Всім нам відомо, що традиційно на Покрову лави козацького братства поповнювали молоді сили.
Для студентів нашого університету, що виявили бажання стати козаками і берегинями, буде проведено посвяту біля відкритого пам'ятника після завершення урочистостей.